Мелодійні та графічні лінії. Пригадай, що таке пейзаж? Які твори належать до пейзажного жанру? Іван Їжакевич. Ти милуєшся навколишніми краєвидами, коли разом із друзями чи рідними перебуваєш на природі, гуляєш у парку, відпочиваєш на морі або в горах. Охоплюєш зором околицю села чи знайому з дитинства міську вулицю. А художники й художниці не лише захоплюються красою рідної землі, а й оспівують її у своїх творах. Серед відомих живописців України багато визнаних майстрів пейзажу, зокрема Їжакевич, Васильківський, Костанді та інші. Саме їм притаманна неповторна майстерність і поетичність у зображенні природи. Пейзаж – жанр образотворчого мистецтва, в якому основним предметом зображення є природа або змінене людиною довкілля. У творах пейзажного жанру митці та мисткині по-різному втілюють образ природи за змістом, настроєм та способом зображення. Пейзаж малюють переважно з натури, на пленері, тобто просто неба, використовуючи різні техніки – акварель, пастель, гуаш, олійні фарби тощо. Розглянь репродукції графічних творів Міхеєва. Які емоції вони викликають? Визнач композиційний центр кожної роботи. Порівняй розміри і чіткість об'єктів на різних планах. Які засоби виразності використав митець? Пейзаж як самостійний жанр існує в європейському мистецтві із XVII століття. І з плином часу він розгалузився на різновиди. Зараз їх визначено понад 40. Розгляньте схему, об'єднайтесь у пари і обговоріть, які види пейзажу вам уже знайомі, а про які ви дізналися вперше.
Види пейзажу. Сільський, міський, парковий, морський, гірський, архітектурний, індустріальний, ліричний, героїчний, історичний. Морський пейзаж або марина, з італійської «морський» – один із видів пейзажу, головним об'єктом зображення якого є море. Гірські пейзажі оспівують краєвиди гір та гірських річок. У сільському пейзажі зображують сільське життя, природу сільської місцевості. У міському пейзажі змальовують місто, вулиці, бульвари, проспекти, будівлі, площі, набережні тощо. Архітектурний пейзаж схожий на міський, але в ньому перевагу надають пам'яткам архітектури. Цікавим різновидом є парковий пейзаж, що зображує простір, створений людьми для відпочинку: дерева, малі архітектурні форми тощо. В індустріальному пейзажі змальовують заводи і фабрики, електростанції, шахти, мости. Своєрідним є ліричний пейзаж, у якому митці передають не тільки побачене, а й пережите, свій настрій та емоції. В історичному пейзажі відображають історичні події разом з архітектурними та скульптурними пам'ятками, що пов'язані з цими подіями. Героїчний пейзаж змальовує природу величною та недоступною для людини: високі скелясті гори, могутні дерева, безмежна гладінь води і на цьому тлі міфічні герої та боги.
Створи графічну пейзажну роботу «Осінь» за зразком або за власним задумом. Техніка виконання. Простий олівець. Спочатку визнач лінію горизонту. Продумай композицію. Спробуй передати глибину простору, використовуючи різні види шрифтування та різні відтінки сірого кольору.
Що таке пейзаж? Які види пейзажу ти знаєш? Назви прізвища славетних українських пейзажистів. Переглянь роботи друзів. Обговоріть, чи всім вдалося передати глибину простору графічними засобами. Влаштуйте спільну виставку своїх робіт.